Добрий день, мої підписники, любі друзі, любителі техніки. Я вас вітаю. Знову я своїм ДТЗ-470. Ну, в попередньому відео я показую, як він мене тягає боронку. Відповідно, я вже це все зробив. А от тепер я поставив ротоватори. Відео роботи з ротоваторами є, я робив в попередньому році, осінню, під часничок мені треба було фрезернути, я показував, тому сьогодні я не знімав. Тим більше, що, ну як знімати, як я. Ну от подивіться, бачите? О. Оце все я профрезерував. Як ви бачите, ну було видно на тому відео, що тут в мене від вівса залишилося оці корінці зверху, оця вся мокре. Я його бороною зборонував скільки міг, але все одно воно ще не все зборонувалося. Ну, то от я фрезернув. Завтра має бути мороз, кажуть, що може сніг випасти і так далі. А так як я в тому році, я вже всім розказував, що я не встиг вигорати, то мусю зробити, бо якщо підуть дощі, знову не влізеш. І так воно вже скільки ось дощів не було. О, і тижня два тепла погода більш-менш, і воно дуже земля мокра. Як ви бачите, якщо ми ось беремо ще грудки є, вони ліпляться. О. Так що навіть якщо і дощі підуть, і сніг, в мене буде все підготовлено, бо ніхто не знає, яка буде весна, і, можливо, буде дуже швидка весна, що треба бігом буде садити, або, допустимо, буде затяжна, що не влізеш. На крайній випадок зверху я зможу пройтися фрезами. Що я хочу додатково сказати, бо я тут не казав попередньо. Як ви бачите, оце прицепне. Це прицепне з ДТЗ редукторного типу, оцей ДТЗ 570, 9-10 кінських сил, оце таке. Тут ось воно. Тут воно було, оця частина була ширша настільки. Ну, я десь в якомусь відео показував. І сюди входила, ну, власники оцих мотофрез знають, що тут така пластина заходить на три отвори. Що я зробив? Не подобається воно мені. Я мав отут дві пластини. Тут ставити пластину тут. У мене 8 мм пластини були, але 8 мм, 16 в сумі, получалося багато. Що я зробив? Якщо ви бачите, отут того, на всю довжину видно сварний шов, я ще не закрасив. З цієї сторони от видно. Я то відрізав полоску 14 мм Підпиляв, виставив, тут струбцинкою зжав, всередину поставив обмежувачі і таким образом зварив. Тепер все у мене і я не показував, і борона сцепка універсальна, та, що в мене стоїть, ставлю я і на 105-ту модель, і сюди. То вона сюди, ось сюди гарно заходить і вже немає цього люфта, не треба нічого ставити. От, про це я розказав. Далі, ротоватори. Ну, багато всі цікавляться, вже всі більш-менш знають, що це таке. Ну, як ви знаєте, тут в мене один ніж знятий, вони розвернуті, але справа не в цьому. Діло в тому, що я хочу сказати. Якщо ми візьмемо, отако покажемо, бачите, цей ніж, ось він так пішов. Якщо від цього кінчика до центра шестигранника, о, у нас виходить 21,5 см. Тобто діаметр від цього клика до цього клика буде 43 см. Я коли фрезерував, то я брав, щоб в мене земля була ось тут. О. Якщо прикласти, ну, ось оцього сантиметра, о, получається, як ви бачите, 30 сантиметрів. От я старався, щоб він мене, коли я проходив я цього в перехльост, тобто накривав в пів фрези, йшов, перекривав, то в мене місцями може і глибше було. Так що я думаю, 30 сантиметрів. О, і як ви бачите, земля не перебита в пух, як ото є після водянки, чи ще після, навіть після тої фрези, якщо дати оберти. Чим зручно? Фрезерував я в основному на другій пониженій або на третій інколи. Но в основному на другій пониженій. І таким способом, маючи великий діапазон швидкостей, можна вибирати собі вже на що буде перероблятися земля. Чи буде крупніша фракція, чи мілкіша. Дуже зручно мати широкий вибір швидкостей. Завдяки, ну, як ви бачите, оцей шківок стоїть на 200 мм. О. Вони стоять на автобусах ПАЗ. Там їх два стоїть. Там такий корпус цікавий є. Якщо хто знає Юру, забув, ну його всі знають, то він колись робив копачку свою, то в нього ця, ну всі копірували його, то там в нього корпус стояв саме з цього автобуса з ПАЗа. О, ну отак, такий спосіб я зробив. Ну що, залишилося зараз тільки його Розібрати, помити, бо трошки в болоті. Ну, як я вам скажу, що наморився я порівняно, щоб з фрезами, набагато менше. Легше оце все, коли забивається, його легше обдирати цей бур'ян, він легше сходить. Вперед, назад, здав, воно облетіло, трошки надколупав і все. Ну, теоретично оцих штучок не треба було ставити. Але в мене що, я їх поставив із-за того, що в тому році я попід забор йшов один і там другий, а в цьому році я попід теплицю, попід самий край, щоб не зачепити щось там, бо там трошки є місцями стовпчики забиті, щоб ніде не зачепити, не переламатися, не поламати техніку чи ще щось, то відповідно я і поставив цю диски захисту рослин. А так, ну, я їх ніколи не використовував. Це просто я їх поставив для того, щоб сюди земля не заходила. І оце, щоб попід край шкоди не було. Ну, на мокрому трошки з ними паршивенько, там в тому кутках забивається трошки землею, приходилось частіше чистити. А якщо земля більш-менш суха, то ізумітельно. Вони не заважають, ще оставляють слід, щоб можна було профрезерувати. Ну, так. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О, і я думаю, що я профрезерував. Побачу, яка в цьому році буде земля. Бо по ті роки я на зиму орав, а по весні тільки влагу закривав. Але в нас вже 2 роки підряд, ну, як ви бачите, зими такі, що ну, не перемерзає земля. Тобто, якщо ти його вигорав, вся користь від того, від осінньої оранки, то, що присипе все бур'ян, все це все присипе землею, і воно там перегниє. І земля від морозів, морози вдарили, земля замерзла, потім розмерзлася, розсипалася, і вона робиться пухка. В цьому ж році і тому році, я знаю по знайомих, на осінь хто орав, вона поступово-поступово розпливлася, вирівнялася і получається ще гірше, чим було б, якби воно було не оране. Так виходить, на зиму вигорати, а по весні його фрезерувати, це все вже подвійна робота. Ну, хіба що хтось десь комусь сидерати, пригорати, то то корисна штука. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!